Привіт! Сьогодні ми беремося за тему, про яку, скажімо так, не заведено говорити за кавою, але яка є абсолютно звичайною частиною медицини. Мова піде про ректальні методи лікування. Давайте без зайвих ніяковінь, спокійно і по пунктах розкладемо, що це, навіщо і як воно працює. Мета проста – розвіяти всі можливі міфи та непорозуміння.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку такий собі загальний вступ, щоб усі були на одній хвилі. Далі, звісно, зануримося в тему клізм, що це таке і які вони бувають, від олійних до медикаментозних. Потім швиденько пройдемося по супозиторіях і газовідвідних трубках. І найголовніше, наприкінці поговоримо, а навіщо взагалі все це знати. Повірте, це справді важливо.
Ну що ж, поїхали. Головна ідея цього огляду, знаєте, це зняти пелену таємничості з цих процедур, бо, погодьтеся, усе невідоме трохи лякає, а коли є чітке розуміння, що, як і навіщо робиться, то й тривога зникає. Тоді пацієнт – це вже не просто пасивний об'єкт, а повноцінний учасник процесу, який почувається набагато спокійніше і впевненіше.
Насправді, якщо розібратися, то все дуже просто. Це, ну, це просто медичні інструменти, такі самі, як, скажімо, шприц чи крапельниця, чи навіть термометр. Просто це інший спосіб доставити ліки чи провести діагностику в конкретній частині тіла. Лікар обирає цей шлях, бо він є найефективнішим для вирішення певної проблеми. От і все. Нічого надзвичайного. Просто медицина.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер до практики, а точніше до, мабуть, найвідомішої процедури з цього списку. Так, мова про клізму. Думаю, всі про неї чули. Оскільки вона така поширена, то з неї і варто почати, щоб зрозуміти саму суть ректальних процедур.
Так що ж таке клізма, якщо говорити людською мовою? Все дуже просто. Це введення рідини, зазвичай води, у нижню частину товстої кишки. А от навіщо це робити? Тут є кілька варіантів. Або щоб очистити кишківник, або щоб доставити туди якісь ліки, або ж для діагностичних цілей. І отут, до речі, стає цікаво, бо сфера застосування набагато ширша, ніж багато хто думає. Це далеко не тільки про закрепи. Підготовка до операції чи, скажімо, до колоноскопії. Без очисної клізми ніяк, навіть при деяких отруєнних її використовують. І, що логічно, перед тим, як вводити лікувальну клізму, треба ж спершу все прибрати, інакше ліки просто не подіють, все має бути чистим.
Давайте коротко пройдемося по самому процесу, щоб не було ніяких сюрпризів. Спочатку, звісно, все готується, потім пацієнт лягає на лівий бік, притиснувши коліна до живота. До речі, це не просто так, така поза відповідає нашій анатомії і дозволяє рідині краще розповсюдитись. Далі наконечник, змащений, звичайно, вводиться дуже-дуже обережно. Потім відкривається кран, і вода починає надходити повільно, без поспіху. Ну і фінальний акорд, який, власне, і забезпечує ефект, це протриматися хоча б хвилин десять.
А тепер увага, це справді важливо. Є чіткі стоп-сигнали, коли клізму робити категорично не можна. Це, в першу чергу, будь-які активні кровотечі, чи то кровоточивий геморой, чи якась інша кровотеча у шлунково-кишковому тракті. У таких випадках ця процедура може тільки нашкодити, тому це абсолютне протипоказання.
Окей, з базовою очисною клізмою все зрозуміло. Але це ще не все. Існують, так би мовити, її спеціалізовані версії, кожна для своєї мети. Це як різні інструменти в ящику майстра, для кожного завдання свій.
Ось дивіться, як все логічно. Очисна – це, так би мовити, генеральне прибирання, тому й об'єм великий – півтора-два літри води. Олійна – це вже зовсім інша історія. Тут мета пом'якшити, тому використовується невелика кількість теплої олії, всього п'ятдесят-сто мілілітрів, і вона діє повільно. А медикаментозна – це вже цільова доставка ліків. І тут, як ми вже говорили, є залізне правило – спочатку очисна, а потім вже лікувальна.
Так, з клізмами розібралися, але арсенал ректальних методів на цьому не закінчується. Є ще пара інструментів, які часто простіші у використанні, але від того не менш ефективні у своїх конкретних задачах.
Супозиторії, або, як ми їх звикли називати, свічки, думаю, всім знайома річ. Але тут є цікавий нюанс, пов'язаний з віком. Для дітей це часто просто знахідка, коли треба збити температуру, а дитина не може чи не хоче пити сироп. А от у дорослих спектр застосування інший – це в основному місцеве лікування. Тобто, коли треба подіяти на конкретну проблему, наприклад, геморой чи якесь запалення прямо там на місці.
І ще один інструмент, назва якого, в принципі, пояснює все – газовідвідна трубка. Її завдання – допомогти при сильному здутті живота, коли гази скупчуються і не можуть вийти природним шляхом. Це, до речі, досить часта проблема після операцій на животі, і ось така проста трубка приносить неабияке полегшення.
А як це працює? Теж нічого складного. Трубку вводять на глибину приблизно двадцять-тридцять сантиметрів, а от інший її кінець опускають у склянку з водою. І тут все стає наочно. Пішли бульбашки, значить процес іде, гази виходять. Тобто можна буквально бачити, як воно працює. Ну і, звісно, буває, що треба спочатку зробити очисну клізму, якщо є якась пробка, що заважає.
І знову про безпеку. Тут є одне дуже важливе число, яке треба запам'ятати. Два. Максимум дві години. Чому так суворо? Все просто, щоб не пошкодити ніжну слизову оболонку і не спричинити пролежні. Тому трубку ставлять на цей час. А потім, якщо є потреба, процедуру можна повторити, але тільки після перерви.
Гаразд, ми розібрали, що це за процедури, як вони працюють, які є нюанси. А тепер давайте підійдемо до, мабуть, найголовнішого питання. А навіщо взагалі все це знати? Чому це важливо не тільки для медиків, а й для пацієнтів?
А відповідь дуже проста. Знання – це сила. Коли людина розуміє, чому їй призначили ту чи іншу процедуру і як вона працює, вона миттєво перетворюється з пасивного об'єкта лікування на активного партнера. Це дає змогу ставити правильні питання лікарю, краще співпрацювати і, що найважливіше, почуватися спокійно, адже зникає страх перед невідомим.
Тож наостанок я залишу одне питання для роздумів. Як поінформованість про власне тіло і методи лікування може змінити підхід до здоров'я загалом? Як це впливає на діалог з лікарем і, зрештою, на результат? Думаю, відповідь очевидна. Це і є той ключовий висновок, який варто винести з нашої розмови. Дякую, що розбиралися в цьому разом.